Всім привіт! І це туторіал, як зробити от такі от брови. На монтажі поставлю, коротше. Ну, заходимо в ibis Paint X. Логічно. Тепер нажимаємо, ну, типу, вибрати фотографії і вибираємо фотку, яка нам потрібна. От. Краще, щоб вона була без брів, так буде легше. І <clears throat> Щас, почекайте. Що це? А, все окей. Тепер нам потрібна вот ця вот кисть. Ручка для создания модного стиля. І вот тут вот, ну, умножаем на ноль. Короче, тепер беремо вот так вот і робимо вот так. <laughs> Это что такое? Норм, нет, нет. Короче, ну ви поняли, просто <laughs> малюємо брови. Коли у нас нарешті вийшло намалювати так, як нам треба, ми нажимаємо сюди і сюди. Тепер нажимаємо клонировать слой. І вот тут вот обертаємо. <laughs> Переносимо. Сейчас, не персонажа, а. Ну, <laughs> вибачте. Сейчас, ладно, тут то підправлю. Май дальше. Это просто. Фух, окей. Тепер беремо стирачку. От. Ой, почекай. І стираємо вот тут. І отут от в кінці стираємо три рази. Ось так робимо те же саме з другого. Ну, а у нас вийшло ось так. Ну, ви можете там, звісно, ліпші бровки підмалювати, бо у мене для цього персонажа трошки не підійшли такі. Ну, таким же самим чином можна зробити от рот. І лично я деколи просто, ну, від скуки можу помалювати, обробити там персонажів з Пінтересту, наприклад. Да, я так роблю. Коротше, замазуємо рот і беремо ту ж саму кисть, чорний. Малюємо. З першого разу, ну нічого сі... А, нет. Ну, <laughs> ладно. В принципі, не так уж і погано. Все, давайте. Всім удачі, хорошого дня, пока. Бо я зараз тут цілу обработку зроблю. Ой, пока.